Це було недоречно і виглядало навіть невічливо. Значить, вчора в конференції зі мною сталося кілька таких історій, які прям спостерігала я, і я їх прям відчула всім тілом. І я більш ніж впевнена, що це стається дуже часто з людьми, які не знають, як нетворкати, знайомитися на конференції. І я вам покажу спосіб, який не варто використовувати, де бути обережними, і в кінці розкажу, як підходити до людей, які все-таки розмовляють. Ситуація була в тому, що я мала розмову з клієнтом, я мала розмову з подругою, і в цей момент нашого діалогу до нас підходила людина і або вривалася зі своїм питанням, яке взагалі було не до теми. Ну, наприклад, мені здається, почув слово терапія. Так от я працюю в компанії, яка має в своїй назві терапія, і я вам зараз про це розкажу. Що? Ми тут взагалі про інше говорили. І вони ведуть себе так, наче ми 300 років знайомі. Це взагалі не допомагає. Да? І питання невпопад, або прийти і мовчки постояти біля людей, які розмовляють, особливо приватно. Не робіть так. Як зрозуміти, що люди розмовляють приватно? Якщо люди не хочуть, щоб до їхньої розмови доєднувались, вони роблять наступні речі. Вони відходять в куточок. Часто при більш приватні розмови проходять на меншій відстані. Тобто люди literally стоять ближче один до одного. Вони нахиляються один до одного, вони можуть говорити тихіше, щоб ніхто цього не чув і не доєднався. Да? Торкатися ліктя один одного, да, плеча один одного, що про якийсь такий дуже private контакт. Не романтичний абсолютно, але це от про якийсь дружній такий, що ми тут зараз з тобою синхронно на зв'язку. Що ж робити, якщо ви не розумієте, приватно чи не приватно? Дивіться, не приватна розмова — це зазвичай якісь стенди, це більша відстань між співрозмовниками. Голосна розмова така, що ви реально стоячи, <laughs> ну, навіть на відстані чуєте, що вони говорять. І для того, щоб ви не відчували оце от awkward, оце от дивне відчуття недоречності, зробіть одну просту річ. Да, якщо ви не можете навіть розпізнати, приватна в них розмова, не приватно, зробіть одну річ. Зробіть запит на контакт, отримайте дозвіл на цей контакт. Підійдіть і скажіть: можна до вас доєднатись? Ви не проти, якщо я теж послухаю? Ви не проти, якщо я теж, ну, тема дуже цікава, і ви не проти, якщо я теж долучусь? Якщо ви бачите, що це прям приватна розмова, але у вас є питання, і вам прям, ну, я не знаю, може ви йдете, або вам дуже треба його поставити з якоїсь причини прямо вже. Чи можу я вам поставити питання зараз по вашому виступу, чи можливо мені підійти пізніше? Все, отримуєте так, говорите. Отримуєте ні, то йдете. Застереження таке: якщо ви кажете, чи можна за питання на хвилиночку поставлю, то ваше питання реально має бути на хвилиночку. Бо якщо ви приходите з питанням, яке триває 5 хвилин, і потім відповідь на це треба давати ще 20 хвилин, то це теж невічливо. Тобто не переестімейтайте то ваше питання, яке ви хочете поставити. Фух, я це сказала. Забирайте собі цей інструмент, не бійтесь конференцій, ходіть на них і якби вчіться, <laughs> проживайте, бо це є дуже важливий skill. Якщо ви вмієте спілкуватись з незнайомцями, якщо ви вмієте продавати, ви в тому житті не пропадете. Тому ходіть і вчіться будувати контакт.